Коротше, всім привіт, я зараз йду до Насті, моєї песик, хто мене зустрічає. Це песик моєї, е, коротше, нашого сусіда песик. Я його дуже люблю, він дуже файненький песик, він мене теж любить. Він мене встрітив, зразу обнімашки почались. Ой, я його чотири місяці. Куди ти біжиш? <laughs> Ой, Боже. Не втікай, я йду до Насті. Настя теж тебе ніколи не, ну, ще не бачила. Коротше, я вже Настю чотири місяці мою лпашку не бачила. Куди ти біг? І побіг. Папа. Песик! Я не знаю, як він, коротше, називається. <laughs> Я з ним разом біжу <laughs> до Насті. Ой, Боже, який вітер. А мені ще, коротше, туди страшно ходити, бо тому що там, коротше, біля когось собі, кстати, собаки. Мені туди дуже страшно ходити, коли я, типа, йду до Насті. Ну, Настя, добре, що тут аво живе, не а що там було далеко.
Їде таку.
Насті вже новорічний вайбик. Вже... Настя, давай скоро, жени, жени, жени. Моя мама потім їде. І мені треба скоро приженити. Давай, давай, закривай, закривай фірточку. Боже. А ти нащо то взяла? Той дріт.
Значить, ми тебе накайся за ці варіант.
Таке враження, що сніг падає, але він не падає. Таке враження, що буде дощ. Ти нащо зараз не взяла, я не розумію.
Що телефон закрив?
Боже. Ой.
Я не телефон.
Легендарне озеро, як то кажуть. Ой.
У мене є план.
Давай, витирай. Ой, все.
У мене є план.
Ой, все, давай, давай, давай. Заходь. В хаті. Розувайся. Дивіться, який прикол. Біжимо сюди. Коротше, дивіться, скільки зараз Насті щось візьмемо. Чупа-чупсик. Так, ще що. Я не знаю, що отаке щось. Ромашку візьму. Що такий цукерок. Не знаю, що. Чуєш, на? У мене і так тут багато. На.
Ну, дякую.
У нас в теплому светр. Ти можеш діти теплий светр?
Можу. Я така крінжова. В тих штанах ще й. Я сюди прийшла заряджати телефон. Ок, все. Тут можна.
А що, світла нема?
Та є.
Ми зараз якийсь трендик знімемо, бо ми тільки тренди знімали в Настіній хаті. Більше нічого. Лапка.
О, то воно.
Йди сюди! Давай ска- скачем.
Блін, вона мене.
Я вже в піжамці. Ой. Обзор на мою лапку.
А ну дай сюди.
Вона дуже липка.
А як я пройду?
Та ні, моя мама. Ти би знала, що буде, якщо би я б тебе то кинула.
Я знаю, що робимо, тому що моя однокласниця так вже було, ми кинули лавку на стелю.
Я, коротше, думала побавитись в хованки. Давай тут оставай. Коротше, Настя рахує. Давай, вставай. Вставай, вставай. Не жалуємося. До п'ятдесяти!
Що ви робите, Марта?
Ну, хованки. За шторку заховайся. Та лучше. Ой-ой-ой. Вона, вона йде. Все. Вона вже не рахує. Вже шукає.
Найша! Добрий день.
Пум, пум, пум!
Не. Иди сюда.
Телефон. Ай, нет в лапкерах. Снимает очень далеко. Снимает очень близко. А снимает? Не-не-не-не-не. Да, да. А ну, а ну. Дивіться, що з нею стало. Після Насті нічого не треба довіряти.
А, я такая.
Ну, ок.
Девочка.
Ну, понятно.
Марта, що тут два?